З'явилася статистика, що за першу половину 25-го року у Польщі були зафіксовано більше правопорушень проти українців, мотивовані національною саме нетерпимістю, так окреслюють ці правопорушення, їх стало насправді більше. Ще одна цікава новина про те, що 44-річний Павел Н., його знають як Назар в саме мережі, він має такі от прокремлівські, антиукраїнські висловлювання, і буде він на волі. Вчора було голосно про те, що буде суд над ним, вже вирішили, що буде він на волі, але поліцейський нагляд йому приписали. Чоловікові висунуто 6 обвинувачень, серед них підбурювання до ненависті на національному і релігійному ґрунті, пропаганда символів підтримки російської агресії проти України і також погрози про порушення закону про захист персональних даних. Отож його затримали ще минулої п'ятниці. Тепер знаємо, що з ним сталося. І ще одна цікава тема, яка зараз буде порушена, щоб не було нам мало.
Угу.
А саме така, що знаємо ми, що громадянство Польщі отримувати буде щораз складніше. І от зараз подивимося, як на юридичних площинах відбирають цю інформацію зараз, чого сподіватися і як взагалі виглядатиме ситуація. І про все це детальніше вже зараз ми поспілкуємося з нашим гостем Олександром Джурило, який є польським юристом і який зараз має бути вже з нами на зв'язку. Тож, пане Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку, радий приєднатися до ефіру.
Дуже дякуємо, що ви до нас приєдналися. Ну, як говорили, ми анонсували, зараз першою нашою темою буде те, що побільшало, на жаль, все ж таки якихось правопорушень щодо українців у Польщі. І бачимо ми також тут от інформацію про те, що зараз цей Назар, ця ситуація із ним, з чоловіком, який мав пропутінські антиукраїнські висловлювання, і тепер під арештом не буде, але матиме поліцейський нагляд. Отож, як українцям можна вберегтися в Польщі? Чи справді набагато більше до вас, наприклад, ви помічаєте в вашій практиці, колеги говорять, є якихось звернень юридичних щодо таких подібних питань?
Ви знаєте, все дуже залежить від конкретної ситуації. Найчастіше громадяни України мають справу з погрозами або приниженнями, в тому числі, як ви згадали, на національному підґрунті. Тому, якщо ви стикнулись саме з такою ситуацією, варто в міру можливості зберегти спокій, не вступати в перепалку, особливо якщо це особа, яка може становити для вас небезпеку фізично. Але якщо ситуація дуже напружена, звичайно, варто викликати поліцію за номером 112 або 997, коротко описати ситуацію і вказати ваше місце положення. Насправді, якщо ви в публічному місці, то варто оглянутися, тому що поліція може бути завжди поруч.
Угу.
В залежності від того, як агресор реагує, Ви можете спробувати відкрито або приховано зареєструвати ситуацію на відео. Інколи, до речі, це працює як стримуючий механізм, і коли агресор бачить камеру, він може припинити свої напади. Докази в такій ситуації дуже важливі, і чим більше їх, тим легше буде пізніше відтворити ситуацію для поліції або перед судом. Тому, окрім відео, яке ви, можливо, зняли, або аудіозапис, який ви зареєстрували, ви також варто поговорити зі свідками, особами, які все бачили, поки вони ще є на місці, варто попросити їх залишитись до прибуття поліції, а також багато публічних місць, транспортні засоби, магазини також обладнані окремою відеореєстрацією, тому варто запитати, чи ситуація була зареєстрована. Докази в цій ситуації дуже важливі. Якщо інцидент був серйозний, ви викличете поліцію, відповідно справою займеться прокуратура, розпочне відповідне провадження і справа може потрапити до суду. Якщо маєте можливість, додатково варто звернутися до юристів, які займаються кримінальними справами. Якщо ситуація дуже серйозна, то варто розглянути також звернення до українського консульства, спробувати отримати суспільний розголос в соцмережах, засобах масової інформації. Ну і також українська діаспора в Польщі доволі таки сильна і в деяких ситуаціях також може допомогти.
А таке базове, мабуть, питання. А може людина отак от знімати на відео іншу людину на вулиці?
В ситуації, якщо ви як маєте справу з правопорушенням, так, вас ображають, принижують, то однозначно так, і це буде розглянуто як доказ у справі.
Угу. Зрозуміло. А в принципі, наскільки це, ну, як серйозно для тих, хто здійснює такий напад? Наприклад, для чого я питаю? Наприклад, можна повідомити ось цьому недозлочинцю, що людину, якщо ти далі будеш там погрожувати, то це потрапляє під дію такої статті, і ти можеш, наприклад, там сісти на 500 тисяч років. Ну, умовно кажучи. Чи є такі якісь певні речі?
Так, звичайно, є конкретні статті Кримінального кодексу, мова може йти, власне, про кримінальну відповідальність. І особа, про яку ви згадали, пан Пьотр Н., який там також має псевдонім Назар, це громадянин Польщі, але має такий псевдонім. Ця особа там звинувачується у 6 статтях, в тому числі погрозах українцям, пропагуванні насильства, ненависті до національному і релігійному підґрунтю, використанні забороненої символіки. Там додатково є також підозра про керування під впливом наркотичних речовин. Ну, Мова найімовірніше буде йти про кримінальну відповідальність. Якщо говорити в загальному, то я навіть, можливо, перерахую вам декілька статей Польського кримінального кодексу, правопорушень і що за них загрожує. Для прикладу, стаття 190 Польського кримінального кодексу, параграф 1. Той, хто погрожує іншій особі вчиненням злочину, якщо ця погроза викликає у цієї особи обґрунтований страх, що погроза буде здійснена, карається позбавленням волі до 3 років. Інша стаття 256 Кримінального кодексу. Той, хто публічно закликає до ненависті на ґрунті національних, етнічних, расових, релігійних відмінностей або через безвір'я, карається позбавленням волі також на строк до 3 років. І може ще одна стаття 257 Кримінального кодексу. Той, хто публічно ображає групу людей або окрему особу через її національну, етнічну або релігійну належність, або через безвір'я, чи з таких причин порушує тілесну недоторканність іншої особи, також карається позбавленням волі.
Пане Олександре, чи ми вас чуємо добре, бо в нас щось трошки зв'язком перериває. Можемо зараз ще раз перевірити зв'язок? Ви нас чуєте?
Так, я вас чую добре, але я також чую себе, тому інколи, коли я говорю, я знімаю навушники, щоб мені було легше.
Угу.
Так, але, напевно, все ж таки будемо просити вас цього не робити, тому що в нас перериває, а інформація досить таки важлива. Я не знаю, що відбувається, можливо, треба буде поправити зараз зв'язок, але спробуємо піти трошечки далі і поговорити про ще одну цікаву річ. Ви слідкуєте взагалі за всією легалізацією українців, якби їхнього побуту тут, працевлаштування від початку повномасштабного вторгнення, щонайменше, коли воно відбулося у 22-му році, і ми бачимо певні зміни. Отож, які насуваються на нас помаленьку, що вже вдалося прийняти, а що ще є під таким питанням, і про що, які дискусії зараз точаться в польському праві щодо легалізації побуту українців?
Остання дискусія – це було продовження легального перебування громадян України в Польщі. На щастя, вона закінчилась позитивно для всіх, і це перебування продовжилося до 4 березня наступного року. Ситуацію громадян України в Польщі на даний момент я поділив би на два випадки. Перший випадок – це громадяни України, які мають тимчасовий захист, і він продовжений до 4 березня наступного року. Інша група громадян України – це ті, які не мають тимчасового захисту, але також легально перебувають в Польщі на підставі продовжених дозволів на перебування або віз. Звичайно, є ще ті, в кого візи або дозвіл на перебування дійсні. І тепер кожна з цих груп має різні можливості продовження легального перебування на довший період, до 3 років.
Особи, які мають тимчасовий захист, вони можуть подавати на дозволи на перебування по роботі, по веденню підприємницької діяльності або по перебуванню з родиною. Інші можливості легалізації перебування для них недоступні. Що відноситься до всіх інших громадян України, вони можуть подавати на всі доступні дозволи на перебування, в тому числі по інших причинах перебування в Польщі, навчання і так далі. І тепер важливо, немає впевненості на рахунок того, що закон про допомогу громадянам України буде продовжено після 4 березня 2026 року. Я дуже рекомендую громадянам України подавати на дозвіл на перебування якомога швидше і не відкладати на останній момент. Ще одна важлива інформація – це так звана карта побиту УКР, спрощена процедура легалізації перебування для осіб з тимчасовим захистом. Згідно з деклараціями, на неї можна буде подавати від початку січня наступного року, і зможуть зробити це особи, які мають статус УКР в моменті подачі заяви, мали статус УКР 6 червня 2025 року і мали цей статус УКР безперервно протягом 365 днів. І, звичайно, точиться дискусія про громадянство, як ви сказали.
Так, оця от дискусія про громадянство. Нагадуємо, що хочуть змінити зараз вимоги. І на чому ми зараз стоїмо? Бо є не один варіант, як це може виглядати в майбутньому. Чи могли б ви нам розповісти, які у нас тут сценарії, якщо про це йдеться, якщо хтось зацікавлений з наших слухачів?
Основні сценарії два. Це сценарій президента, який врегульований в його проєкті, і сценарій уряду, насправді провладної партії. Скоріш за все, найбільш реалістичним сценарієм буде все-таки компроміс, щось середнє поміж одним і іншим. Президент пропонує видовжити час перебування в Польщі, який потрібен для отримання польського громадянства. Він пропонує цей час видовжити від 3 до 10 років безперервного перебування. Причому варто зазначити, що цей період рахується не від моменту приїзду іноземця до Польщі, а від моменту, коли він отримає дозвіл на перебування резидента або дозвіл на постійне проживання в Польщі. Щоб отримати один із цих дозволів, потрібно в Польщі провести, як правило, ще 5 років. Тобто пропозиція президента насправді зводиться до Перебування в Польщі протягом 15-18 років без перерви.
А, пане Олександре, даруйте, тут переб'ю, бо хочу поточнити, тут є момент, на який я не отримав, наприклад, відповіді однозначної.
Це дуже багато не
Бо на підставі, одна з версій від ваших колег, на підставі змін до польського законодавства, що були прийняті в 2024 році, українці, які в'їхали і отримали, от, власне, статус, отримали той песель, песель Укр або якісь подібні речі, не оформлювали собі жодних карт побиту, вони нібито ось це перебування в Польщі рахується як офіційне перебування. Ну, тобто, адже для отримання якогось певного статусу, як громадянства в тому числі, рахується саме офіційне перебування, ви на цьому зауважували теж. Тобто, чи є дійсно така історія?
Так, розумію, що ви маєте на увазі. Для отримання дозволу на резидента Європейського Союзу потрібно перебувати в Польщі на конкретній підставі. Для прикладу, деякі підстави перебування не рахуються взагалі. Це якщо особа перебуває в Польщі з метою навчання.
Угу.
Або деякі підстави перебування рахуються як половина. Тобто 50% часу, який ви провели в Польщі, зараховується на потреби резидента. Це тоді, якщо у вас дозвіл на перебування в зв'язку з навчанням в університеті або віза з кодом 09.
Угу.
Що стосується вашого питання, перебування на підставі статусу УКР, в моїй оцінці, в оцінці нашої канцелярії, він повинен зараховуватись на потреби резидента і пізніше для отримання громадянства.
Потрібен зараховуватись? Має зараховуватись?
Буде зараховуватись.
Угу.
В нашій оцінці повинен зараховуватися.
Ось так виглядає зараз ситуація. А коли має ще з'явитися ця наступна інформація щодо цього громадянства? Чи ще поки немає якихось дат? Так, щоб ми знали, коли дедлайни вже.
Проект уряду мав бути опублікований під кінець жовтня, поки що його ще немає. За це відповідає міністр Душик. Минулого тижня була конференція в Міністерстві внутрішніх справ. На жаль, тільки її початкова частина була доступна для медіа, для юристів. Там було оголошено небагато, всі деталі будуть в самому проєкті, який повинен появитися найближчими тижнями.
Отже, вийшов у нас такий анонс змін. Дякуємо вам велике, що ви до нас сьогодні доєдналися. Дуже надіємося, що ви до нас прийдете до студії і буде набагато краще також вас чути. <laughs> Так що дякуємо вам велике.